Доброго дня, мої допитливі дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про молоко. Звідки до нас прийшло молоко та чим воно корисне? А потрапляє воно від лагідної корівки до заводу, де проходить обробку. І тільки тоді воно їде до прилавків магазину. А чи знаєте ви, що молоко вважали раніше їжею, а не напоєм? Один стакан молока замінював один прийом їжі. Молоко п'ють уже більше, ніж 10 тисяч років. До молочних продуктів відносяться і кефірчик, і ряжанка, і сметанка, творожок, твердий сир. Ще молочні продукти – це вершки, масличко, морозиво, солодкі сирочки і навіть сухе молоко. Молоко діє заспокійливо на організм людини. Один стакан теплого молочка із додаванням ложечки меду – дуже дієвий засіб від безсоння. Молоко радять вживати окремо від окремих продуктів харчування, тоді воно краще заспокоюється. Ще цікавий факт про молоко. Молоко скисає під час грози. Вчені пояснюють це дивне явище впливом довгохвильових електромагнітних імпульсів під час грози. Втім, це явище не досліджене. Можливо, вам вдасться розгадати, чому таке буває. Молоко містить жир, який дає нам калорії, тобто енергію, яка потрібна нам, щоб рухатися, зігріватися взимку, перетравлювати їжу. Молоко – найдоступніший і найбільш ефективне джерело кальцію. Кальцій необхідний організму для зміцнення кісток та зубів. Молоко підтримує наші м'язи, саме тому спортсмени після тренування п'ють молочні коктейлі.
Молоко має молодильні властивості. Вчені стверджують, що у молоці є речовини, які зволожують шкіру, які надає пружності та еластичності. Люди, що вживають молочні продукти, виглядають молодшими за свій вік. У молоці міститься вітамін А, який так потрібен для гарного зору. Погляньте, в яких ще продуктах міститься вітамін. Також молоко містить вітамін Д, що потрібен для гарного росту твердих кісток та зубів. Окрім корів, молоко дають ще кози та вівці. Погляньте, які чудові молочні продукти можна отримати із молока цих тваринок. З кобилячого молока роблять напій кумис. У Казахстані та Туркменії цінують молоко верблюдів. З нього роблять сири і навіть морозиво. На вигляд і смак верблюже молоко практично нічим не відрізняється від коров'ячого молока. У верблюжому молоці величезна кількість вітаміну С. Цього вітаміну міститься втричі більше, ніж у коров'ячому молоці. Верблюже молоко сильно зміцнює імунітет людини. Я сподіваюсь, що ви дізналися багато цікавого про молоко і будете вживати його з задоволенням і вживати молочні продукти. Дякую вам за увагу! До нових зустрічей!
Корова кльова і фігурова, веселий танець дарує нам, танцює жваво і спритно скаче, бо знає рухи арам-зам-зам. Мамо, корова кльова, мамо, така стильова, мамо, всіх забавляє, мамо, і гарно грає.